В лютому вийде реально велика кількість проєктів різного калібру і на найрізноманітніший смак. Хочеш продовження полювання на монстрів? Монхан спеціально для вас. Чекаєш РПГшку від Обсідіанів? Тут вийде Avowed і, звичайно, найголовніший реліз початку року Kingdom Come Deliverance два. Але найбільше виграють усі, хто любить інді. Повірте, у лютому проєктів від маленьких студій буде дуже багато. Коротше кажучи, погнали розбиратися, бо розповісти є про що. Kingdom Come Deliverance два, вихід четвертого лютого, екшен ар пі джі у відкритому світі та продовження Kingdom Come дві тисячі вісімнадцятого року від студії Warhorse. Сюжетно гра продовжує історію Генрі, молодого коваля, який прагне помститися за свою родину. Загалом, з механічної точки зору, кей сі ді два – це досконаліша та вилизаніша версія оригіналу. Нас чекає ще більший та деталізованіший відкритий світ, який автентично відтворює середньовічну Європу, а також нас чекає покращена бойова система. Так от, вона залишилася настільки ж глибокою, але новачкам буде її простіше освоїти. Напрямків ударів тепер чотири, а не п'ять, але всілякі фінти, трюки, ідеальні блоки, комбо та інші нюанси нікуди не поділися. Вогнепальна зброя може лякати людей залежно від їхньої сміливості, поранень, броні тощо. Це цілком логічно з огляду на те, що мушкети і пістолі тільки-тільки почали набирати свою популярність. Важко згадати нелінійний сюжет із численними варіантами розвитку подій. Ваші рішення реально впливають на історію та долі інших персонажів. Розробники додали кілька покарань за злочини, які до кінця проходження впливатимуть на ставлення інших персонажів до вас. Що стосується квестів і різних активностей, ви, мабуть, прекрасно розумієте, що це не те екшен ер пе ге, де твориться різна чортівня кожні тридцять секунд. Але важливо прояснити, за сто годин геймплею нас чекає дуже багато сюжетних завдань, а ще більше побічних, які, повірте, не скочуються в банальщину. Тому без цікавих пригод Генрі не залишиться. В грі дуже багато контенту. Загалом у гри величезна кількість діалогів, що може показатись доволі нудно, але це, скажімо так, класична ар пі джі із тих часів, коли трава була зеленішою. Звичайно, це все підкріплено атмосферним саундтреком на години. З точки зору структури світу, ер пе ге поєднує в собі відкритий світ і лінійні кінематографічні місії, як це, власне, було в першій частині. Разом із цим Кутна Гора, головне місто в сиквелі, буде досить великим і пропрацьованим. Механіки виживання вдосконалені, тепер харчування, втома і догляд за спорядженням вимагають більшої уваги. Загалом деталей і змін дуже багато. Також у грі присутня українська текстова локалізація та чеська озвучка. Коротше, дивіться наш огляд, якщо хочете дізнатись більше усього про проект та почути відгук після сотні годин. Оглядачі від гри в захваті.
Майже всі журналісти зійшлися на думці, що Deliverance два виявилася кращою за першу частину за кожним аспектом. Водночас у багатьох рев'ю високо оцінили той факт, що гра стала доступнішою для новачків, але водночас не втратила властивої собі хардкорності. У своїх оглядах автори похвалили чудову бойову систему з переробленими майстер-ударами і розумним штучним інтелектом. Усі журналісти назвали одним із головних плюсів гри чудовий сюжет із прописаними персонажами, непередбачуваними поворотами і чудові другорядні завдання. На щастя, з мінусів виділили виключно візуальні баги і дуже нечисленні геймплейні. Не варто забувати, що у грі є українська локалізація тексту. Якщо цікаво детально, то ми розібрали гру в огляді після ста двадцяти годин геймплею. Гляньте на каналі. Щодо ціни, то ціна тисяча шістсот гривень, як на мене, виправдовує масштаби цієї ер пе ге. Rift of the Necrodancer. Реліз п'ятого лютого. Некродансер повертається у зовсім новій ритмічній грі. Опинившись у загадковому світі, Каденс вступає в музичні битви з монстрами, які прориваються через розлом. Кожен противник має свою унікальну поведінку. Наприклад, після удару він змінює ряд, а сильнішого ворога доведеться атакувати кілька разів. Вивчайте рухи кожного нового супротивника, щоб ритм не зупинявся. Новий саундтрек включає понад тридцять треків, а режим ремікс додає щоденні випробування, змінюючи умови для кожної пісні. Новий день, нові випадкові виклики для всіх гравців. Перевірте, яке місце у світовій таблиці лідерів зможете зайняти ви. В Стімі можна також спробувати демку гри, щоб зрозуміти, потрібне воно тобі чи ні. Big Helmet Heroes вийде шостого лютого. Маленькі лицарі вже не за горами. Це три де beat 'em up у яскравому фентезійному світі, де принцеса в біді, і ми просто зобов'язані її врятувати. Все як в старі добрі. Гра робить акцент на боях, хаосі та веселощах, які з ним пов'язані. Гравці можуть вибирати між чотирма бойовими стилями і використовувати навколишнє середовище на свою користь під час сутичок. Подорож можна пройти пліч-опліч з другом в кооперативі. Ціна в стімі чотириста гривень. Також у гри є демка. Moons of Darsalon світ побачить шостого лютого. Команди астронавтів загубилися під час видобувних місій на різних супутниках планети Дарсалон. Тобі належить виконати кілька рятувальних операцій, у яких потрібно провести їх до найближчої станції. Вони використовуватимуть власний штучний інтелект, щоб слідувати за тобою та виконувати твої команди. На шляху до бази тобі доведеться захищати їх від небезпеки ворогів, використовуючи лазерну гармату, реактивний ранець, керуючи наземною та повітряною технікою, руйнуючи місцевість і навіть створюючи нові шляхи за допомогою спеціальної гармати для формування ґрунту. Ціна двісті шістдесят п'ять гривень в стімі, і по традиції інді-ігор проект має демку.
Ambulance Life A Paramedic Simulator з'явиться шостого лютого. Симулятор, де ти на собі відчуєш кожен аспект роботи парамедика. Твоя задача – швидко дістатися до місця виклику на кареті швидкої. Ваша місія – подбати про постраждалих і надати першу допомогу. Кожен випадок унікальний. Ось що пишуть розробники. Адаптуйтеся і приймайте правильні рішення швидко та ефективно. Після прибуття на місце аналізуйте ситуацію і визначайте правильний підхід до постраждалих. Потім надавайте першу допомогу і виносьте носилки, щоб якомога швидше доставити людей до лікарні. Ціна в стімі шістсот гривень. I See Red. Вихід шостого лютого. Цей проект подарує шалений ігровий досвід, дозволяючи вам сіяти хаос. Усе, з чим ви можете взаємодіяти, можна зруйнувати. Кожне укриття, кожна деталь, усе розлітається на тисячі уламків. Навіть якщо зброї під рукою немає, розправляйтеся з ними голіруч. Прорубайте свій шлях через всю галактику, захоплюючи кораблі людей, роботів та прибульців. Кожен із них має власне озброєння, механіки та особливі тактики. Кожне нове проходження – це нові маршрути, небачені вороги та можливість отримати ще потужніші здібності. Знаходьте нестандартні підходи до битви і кожного разу урізноманітнюйте свій шлях до помсти. Ціна шістдесят сім гривень. Так, вам не почулось, ще й демка є, буває й таке. Keep Driving. Реліз шостого лютого. Менеджмент ер пе ге про те, як ти повільно прокладаєш собі шлях у процедурно згенерованому піксельному світі. Підбирайте попутників з власними характерами та історіями, модернізуйте, налаштовуйте та ремонтуйте свій автомобіль, вирішуйте проблеми на дорозі за допомогою унікальної покрокової бойової системи, використовуючи власні навички та все, що лежить у бардачку, щоб вижити. Наприкінці подорожі поверніться на початок і подивіться, що сталося б, якби ви пішли іншим шляхом. У гри декілька фіналів, отримання кожного з яких займає приблизно одну-чотири години. Пориньте в країну через її автомагістралі, ґрунтові стежки та тихі сільські дороги. І не забувайте насолоджуватися поїздкою. Гра також має демоверсію в Стімі. Civilization сім релізиться одинадцятого лютого. Її вихід довелося чекати довго. Попередня частина Civilization шість вийшла ще у шістнадцятому році. Повернення серії чотири ікс стратегій від Firaxis Games, яку вони чомусь вирішили називати революційною главою. І далі я розкажу, чому це дивно. Проходячи через століття на основі ухвалених рішень, ви створюватимете і розвиватимете свою імперію та відкриватимете нові ігрові бонуси. Кажуть, що Civ сім Пропонує найрізноманітніший склад гравців за всю історію франшизи. Кожен лідер має свої унікальні здібності, які можна поліпшити за допомогою атрибутів, які можна налаштувати. А головна зміна вперше у франшизі полягає в тому, що ви зможете вибирати лідерів, які не належать до обраної вами цивілізації. Також розробники збільшили глибину та деталізацію ігрового світу. Як бачите, гра отримала кілька нових для серії елементів, але в іншому вона дуже схожа на попередників. Ви, як і завжди, можете будувати міста і чудеса світу, розширювати свої володіння, ухвалювати важливі рішення, які впливають на долю держави, а також укладати союзи з іншими лідерами або ж вступати з ними у війну. За словами розробників, вони приділили особливу увагу різноманітності культурних стилів, яка проявляється через архітектуру будівель і зовнішній вигляд юнітів, а ще є мультиплеєр, у якому будуть як короткі, так і довгі матчі. Також у грі є кросплей між П К і консолями. Також розробники пообіцяли вже в березні додати новий контент. А тепер відповідь на те саме питання. Справа в тому, що оглядачі вже пограли і викотили свої огляди цивки. Найбільше їм сподобалася система епох, що дає змогу змінювати цивілізацію в міру свого розвитку. Також ця механіка вирішує проблему затягнутих матчів, а також дисбалансу, коли під час матчу одна з цивілізацій може різко вирватися вперед, і ти не можеш її наздогнати. За словами оглядачів, кожна з трьох епох відчувається як окрема повноцінна гра з унікальними технологіями і своїми стратегіями для перемоги. Також журналістам сподобалася можливість комбінувати лідерів і цивілізації, завдяки чому в грі з'являється набагато більше стратегічного розмаїття. Серед інших плюсів погравші виділили підвищену увагу до розміщення міст на карті та ресурсів, поліпшене будівництво районів та інтерфейс, який буде зрозумілий навіть новачкам. З іншого боку, комусь не сподобалися занадто прості завдання, які мають мало спільного зі стратегічним мисленням. Головним же недоліком вважаються лідери-боти, які вийшли майже однаковими і позбавлені явних відмінностей. Загалом ця версія не виявилась ніякою революцією, яку обіцяли розраби. До цього усього треба ще приплюсувати взагалі неадекватну цінову політику у нас. Цінник стартує в стімі від трьох тисяч і закінчується цінником в п'ять тисяч шістсот гривень за найдорожче видання. Це жесть. А ще додайте також відсутність за ці гроші навіть локалізованого тексту українською та якесь дивне, якщо не сказати відморожене відношення до гравців з України. Якщо і купувати, то самі знаєте, в якому магазині, він з зеленим логотипом.
Lost Records Bloom and Rage вийде вісімнадцятого лютого. Події відбуваються у вигаданому місті Velvet Cove та розповідають про чотирьох подруг, які воз'єднуються через двадцять сім років після подій тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Головна фішка – дві сюжетні лінії у дев'яносто п'ятому та двадцять другому роках, і ви впливаєте на обидві історії. Кожна з них допоможе розгадати, які таємниці приховують героїні і чому вони вирішили зустрітися після стількох років. Опинившись у цьому місці, вони змушені будуть згадати рокові події. Геймплей орієнтований на глибоке оповідання. Ви керуватимете одним із персонажів, досліджуватимете місто, взаємодіятимете з оточенням і прийматимете рішення, які впливають на розвиток сюжету та відносини між героїнями. У грі також буде унікальна механіка використання відеокамери. Як це іноді трапляється з проектом цієї студії, гра вийде у двох частинах. Це перша касета «Квіти», а друга під назвою «Лють» вийде п'ятнадцятого квітня. Avowed. Реліз відбудеться вісімнадцятого лютого. Нова фентезійна ер пе ге від Obsidian, дія якої відбувається у всесвіті Pillars of Eternity, партійної ер пе ге, яка вийшла ще сторіч п'ять тому. Сюжет закручений на тому, що вас відправили на місію, щоб ви допомогли жителям живих земель, які борються з чумою, що сіє хаос серед людей, істот і навколишнього середовища. Що стосується загальної структури гри, то гра дуже схожа на більш стислу і насичену версію Skyrim. Головний герой, посланець держави Аедир, опиниться на загадковому острові, де ви візьмете на себе роль посланця з Едірської імперії, якого відправили розслідувати причини таємничої чуми. Avowed – це фентезійна ер пе ге, а це означає, що ви будете займатися дослідженням світу, будете вступати в сутички з бандитами, ящірками, скелетами, павуками та іншими істотами. Для цього у вас є і магія, і мечі, і вид від першої особи. Власне, у вас буде кілька комплектів зброї, між якими можна швидко перемикатися, змінюючи різні типи зброї та переключатися між заклинаннями, снайперською стрільбою та ближнім боєм, щоб впоратися з ворогами з різними спеціалізаціями. Гравці зможуть використовувати різну зброю, включаючи луки, мечі, щити та, звичайно, магію. Загалом нас чекає величезний арсенал. Більше того, можна поєднувати будь-які варіанти зброї, використовуючи вогнестріли з мечем або щит із посохом. Деякі з класів є цілителями, деякі захисниками і бійцями, а деякі неймовірно непростими з точки зору геймплею, як стверджують в Obsidian. Гравцеві доступні численні комбінації, які спростять бої. Існують навіть парирування та спеціальні атаки, щоб забезпечити боям варіативність і різноманітність. Особливо, коли вороги, здається, тактично підходять до сутичок. Ви навіть можете битися відразу двома паличками. В Avowed будуть нелінійні діалоги і непрості рішення.
Більше ніяких чорно-білих вчинків, лише відтінки сірого. Різні біоми живих земель включають в себе ліси, вулкани та пустирі. Хоча одна дуже велика відмінність від Скайріма все ж є. Світ тут не повністю відкритий, а скоріше складається з великих відкритих зон. Ви можете досліджувати все, що завгодно і коли завгодно, але по краях будуть кордони. Але він екзотичніший. Наприклад, пустелі можуть співіснувати з живими природними оазисами, але варто враховувати, що на кожному кроці є небезпека, бо кожну локацію населяють небезпечні істоти, від грибів, які можуть вами поживитися, до бойових плазунів. За словами розробників, Avowed буде дивною грою, але прекрасною, з великою кількістю таємниць, незвичайних пам'яток і дивних істот. За масштабом ер пе ге автори порівнюють із Котор два. І, звісно, розробники обіцяють, що кожне ваше рішення вплине на сюжет і світ. Погравші нарікали, що у грі поганий інтерфейс, а світ, незважаючи на насиченість, може показатися статичним. Прості головоломки теж віднесли в мінуси. Ціна починається від двох тисяч гривень на П К в Стімі. Цінник у гри не найнижчий, звичайно, але на відміну від цивки, ер пе ге, звісно, вийде одразу в Game Pass, тому у кого є підписка, можна пробувати. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii вийде двадцять першого лютого. Схоже на найбожевільніший спін-офф франшизи Like a Dragon, також відомої під назвою Yakuza. Події гри починаються одразу після фіналу Infinite Wealth, який вийшов рік тому. Гра повністю присвячена Горо Маджимі, який, як і герой Infinite Wealth, опиняється на Гаваях. Герой, який втратив пам'ять, однак одразу бере себе в руки і стає ключовим персонажем в небезпечній авантюрі, але не в дубайській, а в гавайській, і пов'язана вона так теж із великими грошима, але з дещо не такими, з легендарним скарбом та протистоянням між колишніми якудза та сучасними піратами. По суті, це повноцінний екшен, як і недавня The Man Who Erased His Name. Горо може використовувати один з двох бойових стилів, виконуючи комбінації за допомогою різноманітних ударів, захоплень та інших умінь. Значна частина геймплею приділена створенню і модернізації свого судна, морським подорожам і баталіям. У Маджими також є можливість поповнювати свою команду незвичайними соратниками, здатними допомогти не тільки в боях, а й у дослідженні локацій. Ціна стартує від двох тисяч ста гривень на П К в Стімі. Кайзерпанк виходить двадцять сьомого лютого. Нова містобудівна стратегія, дія якої відбувається в альтернативному світі двадцятого століття. За словами розробників, у цій грі основна увага приділяється управлінню виробництвом і логістиці. Вам належить побудувати місто-державу і керувати ним, розширюючи при цьому свій вплив на динамічній карті, що постійно змінюється. Ви формуватимете свою імперію з нуля, Відкриватимете нові будівлі та поліпшення, будуватимете на землі та на воді, відкриватимете нові технології залежно від того, що і як ви вирішили побудувати. Що стосується елементів стратегії, то вам належить створювати альянси й укладати торговельні угоди. Доведеться завойовувати понад сотню регіонів, кожен з яких має свої бонуси і штрафи. Ви зберете армії і битиметеся з конкуруючими фракціями в битвах на суші, морі та в повітрі. Також у гри є українська текстова локалізація. P G A Tour два K двадцять п'ять виходить двадцять восьмого лютого. Якщо тобі подобається ця серія або просто ти фанат такого популярного в Україні спорту, як гольф, то варто звернути увагу на цей симулятор. У грі будуть представлені найвідоміші гольфісти, як легенди минулого, так і нові зірки. На момент релізу буде доступно двадцять шість офіційно ліцензованих гольф-полів. Також розробники анонсували механіку Evo Swing, що дозволить відчути реалістичні удари. У грі з'являться нові режими My Player і My Career. Цінник в Steam три тисячі за найпростіше видання і п'ять тисяч двісті гривень за найдорожче. Що за діч у нас з регіональними цінами від ту кей Games? Чесно. Зараз би відвалити за щорічний симулятор п'ять ка гривень. Monster Hunter Wilds. Реліз відбудеться двадцять восьмого лютого. Продовження серії екшен ер пе ге про полювання на монстрів. Сюжет Wilds не сильно відрізняється від, допустимо, World чи попередніх частин. Все починається з історії хлопчика на ім'я Ната, якого знаходить гільдія біля кордону заборонених земель. Він розповідає про загадкового монстра, який напав на його село. Це запускає нову мисливську експедицію, де гравцям доведеться вистежити та знищити невідомого хижака. Власне, після цих подій ти і візьмеш на себе управління мисливцем, вирушаючи в нову частину світу, відому як заборонені землі. Розробники роблять акцент на реалістичному світі та адаптивній екосистемі зі змінами погоди. Найбільшою зміною формули в грі є введення великого і живого світу, в якому як самі області, так і монстри, всередині яких здаються і поводяться більш реалістично, ніж будь-коли. Цього разу світ гри представлено у двох іпостасях – суворій, де необхідно боротися за ресурси, і мальовничій, яскравій та повній життя. Досліджуючи світ і знищуючи монстрів, гравці отримуватимуть ресурси для створення нової екіпіровки. У бою можна використовувати різноманітні гаджети, наприклад, grappling hook, і битись верхи на різних тваринах, деякі з яких можуть буквально парити над полем бою. У режимі фокусування мисливці матимуть більш точний контроль над захистом, прицілюванням і атакою, щоб націлюватися на слабкі Місця монстра і завдавати великої шкоди. Будуть доступні чотирнадцять видів зброї. Загалом можна використовувати різні тактики. Допустимо, величезних противників можна розрубувати на частини, відрубуючи їх кінцівки. Завдяки цьому вороги здатні позбутися основних атакувальних можливостей. Загалом гра стане доступнішою для новачків. Інтерфейс спростять, а гайди покращать. Проте це не говорить про те, що гра втратить у складності. Вам поступово відкриватимуться нові механіки, щоб на пізніх етапах справлятися з монстрами, використовуючи всі прокачані раніше навички. Основна мета розробників – зберегти традиційне для серії відчуття задоволення від командної гри і перемоги над складними ворогами. Загалом Wilds буде вірною серії, але в той же час додасть у франшизу нові елементи, які можуть зацікавити як старих гравців, так і нових. Крім того, передбачено кооператив режим на чотирьох гравців з крос-платформою. Ціна на П К в Стімі починається від двох тисяч гривень. Ну і наостанок пробіжимось по двом найцікавішим бета-тестам. До виходу в Monster Hunter Wilds планується ще й другий раунд відкритого тесту з шостого по дев'яте лютого, а другий з тринадцятого по шістнадцяте лютого. Також не варто пропускати усім любителям соулсів тест Elden Ring NightReign. Він стартує з десятого лютого. Це закритий тест, на який потрібно було реєструватись. У мій особистий топ цікавих новинок місяця попадає Monster Hunter Wilds, а також ер пе гешка Avowed від Obsidianів та, ясне діло, Kingdom Come Deliverance два, огляд якої вже є на каналі. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нашому Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.